Так, ребятки, всім добрий день, добрий вечір. Е, Думаю, таку зроблю рубрику, подивитися вместе з вами ціни на дві тисячі двадцять п'ятий рік, е, на наш Mercedes п'ятсот восьмий, на ці старенькі такі грузовички, антикваріати, е, які, який в нас ринок зараз, які ціни, який стан, все, що про них є. Хочу так чисто пробігтися, глянути. Всім приятного перегляду, давайте дивитись. Так, ребятки, ну що, давайте подивимось ринок на дві тисячі двадцять п'ятий рік, які продаються у нас Мерседеси п'ятсот восьмий, антикваріати, старички. Так, ну що, я ввів. Мерседес Т два, вантажівки. Погнали. Так, що у нас є? Ага. Добавлено вчора. Так, людина продає совсем недавно п'ять тисяч доларів. Ага, такий от Мерседес за п'ять тисяч доларів. Так, ну, в принципі, багато чого рідного є, це вже хорошо. Ящички рідні, бак рідний, двері, двері збереглись, вроді непогано. Тут вже пішла ржавчина, ну тут болячка, тут воно у всіх іде ржавчина. Якщо там не обробляти, то воно згниває давним-давно. Так, ну, тут кузов рідний, е, крилля оці бризовики теж рідні. Е, Тут, м, ну, доволі непогано. Е, Тут е, якась шпакльовочка, да, присутня, тут теж вже, мабуть, дірка була, вони замазали. Так, глушник, глушник даже рідний. Ящики збереглись рідні, що не може не радувати. Так, по салону. По салону тут е, відломана, да, перемикач цей відломаний. А, ручка щось теж непонятно. Так, ну тут карти дверей е, з ручками, в принципі, вроді як є. Так, ці від сонця теж вроді рідні. Тут якийсь колхоз з проводами, непонятно, що акумулятор, хоча акумулятори тут мають бути, тут щось неясно. Так, це вебаста, ручник, це перемикач, видимо, маси. Чорт його зна. Е, так, так, так. Руль, руль вроді би, вроді би рідний. Це не точно. Так, колонки я бачу, саме головне, що колонки повинні бути. Так, тут теж щось колхоза до черта. А, замок, замок запалення навіть рідний, да, у нас теж такий. Тільки ми його зняли, поставили е, трошки вже другий. А, так, так, що тут. Ну, в принципі. Так, в принципі, візуально, в принципі, даже непогано. Даже он педаль е, рідна. Педаль газа. Так, а це е, цих фіксаторів дверей немає. Стоїть такий пасок.
М, Так, тут, ага, тут щось якийсь колхоз приліпили з бутилкою, з антифризом. Це сигнал. М, Радіатор непонятно, вроде бы непоганий, но опять же, це так на фотографіях. Плюс-мінус. Так, пічка невідомо, є тут чи немає. Ну, по крайней мере, тут дірки немає. Так, тут, в принципі, тут все рідне. Даже ці кнопочки, не знаю, вони робочі чи ні. Ну, сам факт, вони є. Це вже хорошо. Це якийсь блок. Не знаю, чи може Вебасто. А може ні. А може підігрів. Е, Підігрів антифріза взимку. В общем, не знаю, що воно таке. Так, тут, в принципі, салінблоки, стабілізатори, в принципі, є. Ресори вроде як рідні. В принципі, листи. Ну, ребята, ага, оце даже кронштейн під глушник є. Так, ну, документи ми не будемо робити. Ну, якщо на документах, якщо плюс-мінус так, як на фотографії, то, в принципі, непогано. Доволі непоганий варіант за п'ять тисяч доларів. Ну, опять же, кому як. Ну, я б за п'ять тисяч доларів би не купував. Трошки, звісно, дороговато. Е, Власник нічого не пише, ніякого опису немає. Так, давайте далі. М, Далі, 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 далі. Їх дуже мало вже, да. Ми тоді теж як шукали, дивилися, то дуже мало. Так, ось людина продає за сім тисяч сімсот. Понятно, що буде торг якийсь. М, Що він пише? Машина повністю перебиралась, робила для себе, салон новий, сидіння нове, підлоги новий, мотор після капіталки, паливний насос, форсунки зроблені, по кузову фари, повороти всі нові, шкворня нові, рульова нове. В общем, все нове, а непонятно, чого він продає. Якщо все нове. Так, ну, видно, що да, свіжо викрашений, все рідненьке. Тільки не вистачає замка. Е, Замка, ой, замка, значка не вистачає ще одного. В принципі, а глушник теж перероблювали, глушник не рідний. Ну, тут якісь навіть замочки даже, е, ящички даже є. Ну, кузов рідний, да, непогано. Е, Тут, ну, теж, да, да, покрашен, конечно, да, цвет хаки у нас такий теж колір був. Ну, в зв'язку з війною і там, де ми знаходимось, то краще такий колір не фарбувати, то прийшлось фарбувати е, в жовтий. Так, тут бак непонятно з чого, чи з газона, чи з зіла, чи щось таке, ну не рідний бак. Ну, а так, плюс-мінус. Візуально, візуально, от нові доски. Візуально, в принципі, якщо дивитися по фотографіям, непогано. Но, опять же, ребятки, ціна. Ціна за даний апарат, конечно, дуже висока. Як по мені, то ціна дуже висока. Ось вони фарбували. Ну, понятно, що це другий чи третій слой фарби, ніхто там не піскоструїв. То ясно, в принципі. Ну, не знаю, сім тисяч сімсот вісімдесятого року.
То багато. Ось ще варіантик є за сім тисяч доларів. Е, Жовтий. Вантажівка в хорошому робочому стані, деталі за телефоном. Давайте подивимось. Так, кузов, кузов, о, непонятно з чого кузов. Видимо, борта алюмінієві, це непогано. Так, тут надламане. Фара тріснута. Польський техогляд є. Бампер, бампер, не знаю, рідний чи не рідний, чи на свіжіших моделях. Він вроді як другий був, може, навіть і навіть рідний. Ага, судя по факту, це був автобус, тому що кабіна, бачите, яка. І це, мабуть, е, самоскид. Да, чи бортовий? Ні, самоскид, да, два бака. М, Тут якась антенка. На автобусах, мабуть, були антенки, не знаю, чи самі зробили, не ясно. Так, по салону що тут? Ага, тут отламане. А, тут таке собі, ну. Ну, карти ці обшивки є. Ці вроді би рідні. Да, да, ой, боже мой. Ой, ну зачем же так робити? Що ви оце? Це такий кошмар, боже. Ну, неужели нельзя було хоча б якось, я не знаю, трошки постаратися зробити? Да, це самоскид. Так, по ресорам що там? Непонятно. А ресори рідні, да. Вроді листи не добавлені. Да, ребятки, ну от такий самоскид за сім тисяч доларів вісімдесят п'ятого року випуску. Так, давайте далі. О, три тисячі п'ятсот. три тисячі п'ятсот. Так, шістсот тисяч, чотири літри, чотири літра дизель, ручна, задній. Бус шістдесят вісім в доброму стані, що робить не пойму, мотор зроблений, коробка місць не годять, салон доглянь, є спалка, автономка. Ладно, так всі пишуть, да, а продають. Прям такі ідеальні машини, а хоче продати. Так, ну тут, конечно, в плачевном состоянии вже видно сразу, що тут чи фарба тріскається, чи то шпакльовка відпадає, в общем, непонятно. І воно затікало уже в фару, ця вся ржавчина. Так, ага, це цельнометалічний. Цельномет... Тут щось йому дуже погано, тут, мабуть, уже дірки, це відпадає чи шпакльовка, чи фарба. В общем, не ясно, що воно як. Ого, тут теж відпадає дуже. Ой, да. О, ну тут двері є. То знаєте, є моделі, що тут немає. Тут чисто йде повністю він закритий, тут, а тут двері є. Це, це дуже хорошо. Так, шістсот восьмий. Ну, в принципі, ребятки, це варіант такий, знаєте, типа, е, купити, обрізати отак. Це все повністю вирізати. І вже на раму поставити там борт, зробити бортового і по довжині, і то, що треба буде. Ну, з автобусом, звісно, ну, таке собі. Не знаю. Ми, якщо, <clears throat> дай Бог, буде все добре, то колись Теж візьмемо такого автобуса і зробимо чисто з нього бортового. Це дуже гарний варіант іменно зробити під бортового. Ціна три тисячі п'ятсот. Не знаю, важко сказати, треба дивитися. В принципі, якби за три він би продавав, я думаю, за три тисячі це був би хороший варіант. Забрати його за три тисячі і переробити під бортового. Так, що тут ми ще маємо? Ого, ось о, десять тисяч. десять триста людина просить. Що він пише? Авто у відмінному стані, вартує уваги, всі запитання по телефону. Да, всіх послушать. Авто прям ідеальне, все класне, але чогось, чогось людина його продає. Так, оце мені взагалі не подобається. Це якось закинули колеса, чорті куди. Я не знаю. Ну хорошо, там пробив, да, ти його скинув, поміняв. А як назад закинуть? Допустим, да, те, що ти пробив колесо з диском, з гумою. Воно, я вам скажу, воно нелегке. Та ще на таку висоту, не знаю, це якесь. Це рішення взагалі неправильне. Ну то ладно. Так, тут лобове ціленьке, в попередній частині вроді теж непогано. Кузов, кузов тут чи саморобний, чи з, чи з діла короткого самоскида, неясно. Так, ну так вроді би, опять же, фотографії, бачите, якісь такі, вони не дуже все понятно. Задні ліхтарі це з УАЗіка вроді як. М, ну, блін, непонятно, непонятно. сто, скільки? сто п'ятдесят дві тисячі пробігу, ну то таке. Там може бути і дев'ятсот тисяч. Ну, салончик так, вроді як візуально ціленький, перешитий, щось робилось. Да, свіжо викрашений, да, видно, що недавно фарбували. Так, ну такий самоскид, ну явно, це не десять триста. Це далеко не десять триста. Це дуже, це дуже багато. Для такої машини це дуже багато. Ну, вроді як руль даже рідний. Так, ну тут, в принципі, по, мі... по мінімуму колхозу, вон, тільки опять банка, бутилка стоїть з радіатора, видимо, туди переливає. Так, ну так, в принципі, непогано, да. Документи, свіжий техпаспорт. То, що і на документах все дуже хорошо. Ну, десять тридцять, десять триста, ні, ні, це воно того не стоїть, це дуже дорого. Так, ідемо далі. Що у нас тут іще є? По цим мерседесам. Так, ці нас не цікавлять. О, ось, о, три тисячі двісті. Так, три тисячі двісті, місто Харків, продам Мерс для составі, алюмінієва будка, машина для себе, работает долго, заводится с полоборота до... Все. Все, все ідеально. Ага, це будка. Ну, я вам скажу, що будка, конечно, таке собі. Роботи на будки е, у нас дуже мало було, я не знаю, як в других містах, ну, у нас будка не дуже користувалась спросом.
М, Такі от фотографії, бачите, от люди такі роблять фотографії, що нічого не понятно. Що, як, що там внутрі, що там під капотом, що там під низом, які ресори, що там добавлено, що сломано, як там рама. Ну от нічого не понятно. Що, як, пофотографував десь на вулиці, шиномонтаж, видимо, колеса міняв, приїхав, думаю, дай пофоткаю. Ну, непонятно. Я не розумію таких людей. Так, ладно, добре, йдемо далі. Так, ідемо далі. Що тут у нас ще остання сторінка? А, ось о, чотири тисячі доларів. Продає у нас вісімдесятого року. Жовтий задній привід, ручна три вісім. Мерседес шістсот вісім, авто в доглянутому стані, все зроблено, двигун, коробка, міст, резина, розсвітулки такого від міста. Заводиться з півоберта, резина задня нова, відсотки. Е, понятно, все хорошо, все нове. Так, ну тут уже щось наліпили на кабіну, непонятно що. Це, видимо, тут і спальник він зробив. Так, будка ця непонятно, чи від Мана будка, чи від Мерседеса якогось новішого, непонятно. Так, ну візуально, ну, сидіння інші, звісно, да, тут все поміняв. Це фотографія взагалі непонятно, для кого вона робилась. Подивитися на цей динамік, чи подивитися на бардачок, якого ручки немає. Чи що то за фотографія, взагалі не ясно. Тут теж фотографія, але непонятно, що людина фотографує. Вон гітара з КамАЗа, та, що перемикає і світло включає, це взагалі чорті що. Тут що-то взагалі непонятно, якісь тряпки обшито. Ну от що фотографує, я не знаю. Да, руль тут стоїть уже з новішого Мерседеса. Ну, тобто, не знаю. Потім дзвониш до людини, кажеш, ну, зроби фотографію, а він починає психувати, орати, та є фотографії, ти що сліпий, ти що не бачиш. Ну як можна, от, допустим, да, я шукаю такого Мерседеса, як можна понять по цим фотографіям, що воно як? Тобто, ну, ну ви розумієте, да? чотири тисячі доларів хоче за цього Мерседесика. Так, давайте далі. Ага, закончилось. Так, ідемо на Р С Т. Р С Т. Так, що у нас тут бачимо? Ось все. Так, Мерседес три триста дев'яностого року, механіка, документи все є. Так, дивимось. Ну, тут щось непонятно, будку фарбував, видимо, фарба залишилась, вирішив двері покрасити. Короче, чорті що, боже, тут ресорами вообще біда, видимо, грузили, наверное, мінімум п'ять тонн, а може і більше. Тут дуже багато. О, радіатор ржавий, цей, значить, їздили на воді дуже довго. Понятно. Це у нас будка. Тут теж таке, ну, ну такі фотографії, особо нічого не ясно. В общем, фарба залишилась, покрасили кришу, кусок двері, будку. Ну, таке чорті що, три триста. Такий собі варіант, не дуже. Так, це шість п'ятсот. Терміново шість п'ятсот, це самоскид, стан війни, проти надії не гнило.
Житомир, номера одеські. Тобто по техпаспорту, не знаю, по техпаспорту це, ну, для нас це сразу, якщо власника зв'язку немає, ні, по техпаспорту брати, то не дуже гарно. Тут кузов, звісно, на такий вони зробили, ну, крепкий, такий здоровий. Ну, опять же, це кузов чисто висипати, а от якщо там десь приїхати, відкрити якусь сторону, тобто десь збоку вигрузити, завантажити, тобто і ні, цей кузов не підійде. А, вони тут, а, вони тут зробили, типа, на два відділення, а, типа, верх відкривається і низ. Типа така задумка. Ну, ну не знаю, так, теж свіжо покрашений. Теж фотографії такі непонятні, що воно як. Терміново шість тисяч п'ятсот. Не знаю, ціни, звісно, таке. Так, це що у нас? Мерседес на реєстрації не на ходу саме. Ага, це не на ходу. Людина продає. Не на ходу. Я поняв. Так, це з дубль кабіною. Звісно, це не знаю, це треба на якусь фірму, організацію, як по мені, то не знаю, ця дубль кабіна, вона взагалі не треба. Якби її убрати, да, і оця була б довжина, звісно, кузова, це було б взагалі класно. Так убираєш кабіну і повністю робиш довжину кузова. Кузов, видимо, тут з газелі чи з газона, щось непонятно. Це, звісно, варіант цікавий. От якщо убрати цю дубль кабіну і зробити кузов, це, це дуже непогано. Так, ну тут теж так непонятно, щось салон, як воно, що. Двигунів нема. А, все, двигун. Да, вони в більшості йшли зелені. Тобто, ну, таке неясно, опять же ж. Бортовий, це дубль кабіна, кузов чотири і дев'ять, о, кузов п'ять метрів, да, це дуже класно. Коробка механічна, випуск вісімдесят сім, пробіг п'ятсот п'ять тисяч кілограм, кузов чотири і дев'ять, двадцять чотири, двигун дизель, три продам, надійне німецьке авто, Рекс в гарному стані. Тобто, ну, ціна чотири тисячі п'ятсот. Тобто, да, якщо його під проєкт зробити, якщо поставити на нього кузов довгий, хороший, то, в принципі, варіант дуже цікавий і за невеликі, в принципі, гроші. чотири тисячі п'ятсот, торгануться десь за чотири, я думаю, вообще був би хороший варіант. <clears throat> Так, ось три тисячі дев'ятсот. Страховка свіжа, машина роботяга три вісім вісімдесят шостого року. Так, ну тут непонятно, тут теж колір хаки. Тут якісь тумблери, чорт його зна, короче, не ясно. Наліпили ці ламбрикіни, тряпки. В общем, таке собі, не знаю. Давайте далі. Ось п'ять тисяч п'ятсот продає варіантик. Такий голубенький. Ага, будка.
Тоже тут наліпив щось він. Так, будка, о, тут салон такий, як детська кімната. Наліпили, тут розліпили. В общем, опять же, фотографії нічого не понятно. Що, хто, як, номерів не видно. Нічого не ясно, що воно таке, щось на ньому щось є. Ой, в общем, я не знаю. Та зробіть ви нормальні фотографії. До уваги, Мерседес сімдесят два синього машина в нормальному стані, на ходу, монтажі три тони, зроблена капітальна двигуна та ходової. Да, люди все поробили і продають. Ну, якось не знаю. О, тисяча сімсот гри- доларів. Так, продамо, без дела, нет одного аккумулятора, состояние на входе. Двигатель дымит, можно переоформить. Ага. Так, ну от такі, це вже ближе до нашого варіанта, да. Та й то тут хоч ціленький, у нас тут вообще м, чи удар був, чи воно знило, у нас тут все шпакльовки. Тут, в принципі, ще й м, боль- більш-менш непогано. Даже двері вон десь там можна підварити, помазати. Ну да, да, це, звісно. Оце, щоб ви розуміли, ми наподобі такого от і купили. Ну, трохи краще, ну, почти оце таке саме, да, було. Точ-точ, да, це тут вообще було все ужасне. Так, ну тут таке дизельне паливо. Так, ну тисяча сімсот. Це, не знаю. Ну, ціна тисяча доларів це потолок. Так, що тут у нас ще є? Ось варіант у нас є за три тисячі. Такий зелененький, опять же, опять же, фотографии в идеальном состоянии, стоит шесть колес, на тент, машина все в огнях по техпаспорту. По техпаспорту за три тисячі доларів, ну, я не знаю. І розумієте, що вони продаються тут га- ну, годами, реально. Так, заходимо на O L X. Так, що тут у нас на O L X є? А на O L X у нас є парочку варіантів. Ось один варіант. Тут людина пише на ходу, дві тисячі п'ятсот доларів. Грузовичок на відео три К Б, резина хром, електрика відремонтована. Так, ну така машинка. В принципі, не знаю, треба так подивитись. Ну, щось, в принципі, даже рідне є. Непогано, арки ці вроді би над колесами живі. Ну, по салончику тут теж свіжо покрашено, доволі непогано. Ну, опять же, треба дивитися. Так, це розборка тут у нас. Ну, на O L X тут все в кучу, воно і розборка, і самі мерседеси. Тут, в принципі, не знаю. А, ось о. Так, оцю вже, оцього Мерседеса вже продають, я не знаю, він був десять тисяч, потім вісім, уже п'ять тисяч шістсот.
То есть, м, не знаю, за скільки він його продасть, але вони його продають вже більше року. Тому що ми коли свого шукали, він був в продажі, а ми вже купили її майже рік назад, то до сих пор цей не продався. Так, це дві тисячі двісті, будка. Не знаю, що він тут пише. Ну, все теж на воді їздили, все ржаве. Двигун, ну, педаль зато рідна. Так, ну тут теж уже печально. Машина повністю робоча, будка чотирнадцять кубов, мотор три економить. Дно нове, робить гарно по техпаспорту. Ага, по техпаспорту. дві тисячі двісті по техпаспорту ні. По техпаспорту за дві тисячі двісті не йде. Так, ребятки, ну от такі, в принципі, ціни. Я б сказав би, ще, в принципі, багатенько їх є. Ми якось тоді шукали їх, ну, типу, поменше було, зараз що-то їх побільше стало. Ну, такі ціни, не знаю. Ціни дуже високі, дуже високі на ці мерседеси. Це вже пережитки прошлого. Воно зараз мало кому цікаво, та і купляти у двадцять п'ятому році це треба бути такими, як ми, що вообще прям любимо машини, такі і беремо. Тобто, не знаю. Це дуже, ну, воно не цікаво, та і вже не, не ті часи. Люди хочуть більш уже таке сучасне, комфортне, а це вже таке, знаєте, типа, ну, прошла, прошла епоха, минулі часи. Ну, так от, ребятки, такі от машини, такі ціни, не знаю. Не знаю, що сказати. Ну, дуже дорого, я не знаю. Такого живого, хорошого Мерседеса можна взяти. Ну, я би лично взяв три тисячі, не, не більше. Більше трьох тисяч я би не брав. Ну, а там уже, не знаю, подивимось. Подивимось, що буде далі, як буде далі. Ну, всім дякую за перегляд, всім пока-пока.